Сьогодні у випуску. Аби вітчизняне будівництво продовжувалось і в умовах кризи, забудовники коригують проекти. Дякуючи Euro-2012, у Харкові активніше відбудовують шляхи та модернізують комунальні мережі. На ринку первинної нерухомості накопичується дефіцит пропозиції, який врешті-решт обернеться для ринку ціновими потрясіннями. Однак їх можна уникнути або суттєво зменшити, якщо всупереч кризі запускати нові проекти будівництва. Майже всі забудовники мають проекти на папері та відведені ділянки, але грошей на будівництво не вистачає, тож деякі забудовники вдаються до різних засобів, щоб все ж таки розпочати будівництво. Один з таких – мінімізація витрат. Найбільш ефективна вона якраз на етапі проектування, отримання технічних умов та дозвільних документів на будівництво, тому що для такої мінімізації потрібні зміни у проекті. Отже, за рахунок чого забудовники найчастіше мінімізують витрати?
За счет планировок, площадей, проектов, техусловий, за счет строительных материалов, которые были раньше заложены, более дорогие, то сегодня они могут использовать, может быть, материалы, которые нельзя сказать, что они более дешевые, но более эффективные в строительстве.
А ще із метою мінімізації витрат на етапі проектування забудовники іноді вдаються до більш масштабних змін – реконцепції об'єкту, тобто змінюють його функціональне призначення або коригують якісь глобальні концептуальні рішення.
Происходит изменение концептуальных решений. То есть это могут быть проектные решения, это могут быть конструктивные решения, это могут быть изменения технологических цепей каких-то или внедрение новых технологий, или отказ от каких-то нюансов, да, технологических.
У Харкові досить багато прикладів реконцепції. От, скажімо, неподалік станції метро «Спортивна» планувалося звести житловий комплекс бізнес-класу площею 90 тисяч квадратних метрів. Втім, нещодавно інвестор змінив проект і тепер будуватиме тризірковий готель, офісний центр та спортивно-розважальний комплекс. Ще один приклад. В районі селища Жуковського планували збудувати торгово-розважальний центр, але згодом скоригували проект і тепер на цьому місці з'явиться готельно-спортивний комплекс. До речі, реконцепцію об'єкту нерухомості забудовники роблять не лише коли потрібно зменшити витрати, але й задля підвищення його конкурентноздатності чи прибутковості. В цілому, усі вищезгадані заходи, до яких вдаються забудовники, спрямовані на те, аби зробити об'єкти більш привабливими для покупців і з цінової точки зору, і з точки зору якості споруд. І такі підходи вже дають свої результати. В усякому разі, вже декілька місяців на ринку нерухомості Харкова спостерігається стабільна цінова ситуація та поступово зростає попит на квадратні метри первинки.
Вони усе контролюють. Вони за все відповідають. Бетонікс – повний супровід контролю якості бетону від компонентів до конструктиву. Бетонікс – якісний бетон усіх марок влітку та взимку. Betonix.com.ua, телефон 752 43 20.
Розбиті шляхи та зношені комунальні мережі. На ці проблеми в Україні не звертали належної уваги протягом багатьох років. Та в Харкові останніми роками намітилась позитивна тенденція у цій сфері. І, мабуть, головним стимулятором цього виступив чемпіонат euro-2012. Тобто знайшли можливість виділяти значно більше коштів, ніж раніше, на дороги та комунальні мережі, аби до початку Євро привести їх хоча б якось до ладу.
В 2009 году на реконструкцию, капитальный текущий ремонт улично-дорожной сети города и внутриквартальных дорог предусмотрены средства в сумме 114,65 миллионов гривен. Для сравнения, 2006 год 26,1 миллиона гривен, 2007 43,7 миллиона гривен, 2008 89,4 миллиона гривен.
Майже 48 мільйонів із коштів, котрі виділені у цьому році, пішли на підготовку вулиць, а саме Пушкінської, Римарської, Полтавського шляху, Салтівського шосе, площі Конституції, проспекту Гагаріна. На підготовку, скажімо так, євровулиць у місті очікують ще 15 мільйонів гривень державних коштів. Гроші от-от надійдуть, запевняють урядовці, а значить, дуже скоро список відремонтованих шляхів можна буде значно поповнити. Але увага приділяється не лише футбольним шляхам. Ремонтують і такі, котрі з euro-2012 не пов'язані. Якість будівельних робіт під контролем. Поліпшується ситуація з комунальними мережами. Хоча на сьогодні деякі ділянки міських інженерних комунікацій зношені на 70% і більше, масштабні роботи з відновлення комунальних систем набирають обертів.
В целом, за последние годы, конечно, у нас ситуация меняется в лучшую сторону. Особенно показательным в этом плане был 2007 год, когда выделяли субвенции из государственного бюджета на перекладку сетей по холодной воде и по тепловым сетям. Тогда нам удалось где-то порядка 30 километров сетей по тепловым сетям.
Останні 2 роки гроші з держбюджету не надходять, але в місті знайшли можливість триматись на рівні робіт, котрі були виконані 2007 року, тобто щорічно відновлюють біля 70 кілометрів мереж. При цьому започатковано успішну практику співпраці комунальних служб, котрі займаються інженерними мережами, Та комунальників, котрі слідкують за дорогами, тобто водночас із ремонтом асфальтового покриття ремонтують також інженерну мережу вулиці.
В прежние годы была такая практика, когда ремонтировалось дорожное полотно, а коммуникации, которые проходят под дорогой внутри, они не ремонтировались. Соответственно, это потом приводило к порывам, к разрытиям и к тому, что нарушалось это асфальтовое покрытие, и фактически этот ремонт во многих случаях был неэффективным, то есть проходило год-два, и приходилось по новой ремонтировать улично-дорожную сеть.
Слід зауважити, що нові інженерні комунікації, котрі проводять в місті, є більш удосконаленими та сучасними. Наприклад, сьогодні закладають теплотраси із пінополіуретановим покриттям, які дозволяють мінімум вдвічі знизити втрату теплової енергії. А ще нові трубопроводи оснащені спеціальними датчиками, яких раніше не використовували.
В случае порыва теплотрассы происходит замыкание, срабатывает датчик, подается сигнал, и можно со специальным прибором определить, ну, с достаточно большой точностью место порыва. То есть для того, чтобы не производить большую раскопку, а делать ее более точечной.
Аби взагалі не перекопувати вулиці у разі аварії на комунальних мережах, в місті вирішили придбати спеціальну техніку, котра дозволить робити акуратні проколи під асфальтовим покриттям. Протягом цього року зроблено вже багато, і наразі сезон робіт з ремонту інженерних систем добігає кінця.
Через месяц начала отопительного сезона. И сейчас все работы находятся в завершающей стадии, практически на уровне 90% готовности тех работ, которые были запланированы.
Буває, що очікування свята виявляється кращим за саме свято. Що ж, можливо, так і буде в ситуації з підготовкою Харкова до Euro-2012. А ще, мабуть, не дарма в центрі міста установили пам'ятник м'ячеві, винуватцю багатьох нинішніх змін на краще, неначе передбачали.